Я стою тут за свого внука, а ви за себе! Не дивись на мене! Я стою тут за свого внука, а ви за зека! Я стою за свого внука! Дивись! А ви за зека! Дивись! Ви стоїте за зека, я за свого внука! Дивіться! Це мій внук! Він не хоче жити з Януковичем! В Україні! Він скаже, коли ця тварюка піде! Дивіться! Чому я тут? Дивіться, чому я тут?
Тікайте від цієї банди! Захищайте народ! Я знаю, що ви в душі за народ! Не бійтеся! Повертайте свої щити, скажіть своїм полковникам, майорам, що ви не будете служити свою ту бандиту кряху, який...
Сталкувати, так скажемо, людей з різними поглядами, та ще й щоб вони стояли один проти одного.
Ну, антимайдан ми бачимо, Олександр Васильович.
Не тільки за Удовіченка, він не вартий того, щоб таким чином відбулася ще якась, не дай Бог, ситуація, яка вийде за норми закону і таке інше. Тому я кажу, нікому не треба йти сюди. З районів не треба нікому їхати. Розумієш? Тому й до вас звертаюся з тим, що давайте ми не переходити і не допустити сьогодні, тому що я бачу, що серед тисячі стоячих тут є сотня, яка готова сьогодні, так скажемо, піти на штурм адміністрації. Я не ховаюсь в приміщенні.
То, будь ласка, ходіть до людей.
Я коли точно таки стояв мітинг вчора, не більше, ні менше.
Люди стоять і мерзнуть, їм холодно, вам тут комфортно і тепло.
Ви до людей вийдете, дайте відповідь на запитання.
Шановні, у приміщенні завжди тепліше, ніж на вулиці.
Власне.
Тому Петро Васильович може підтвердити, він прийшов, запросив, я вийшов до людей і сказав свою точку зору. Двічі виходив на двох мітингах. Так чи ні, Петро Васильович? Так. Тому я підтверджую таку свою позицію, розумієте?
Сьогодні люди стоять. Ви сьогодні вийдете до людей чи ні?
Але,
На даний момент я прошу, значить, приберіть з площі тих, які готові йти на штурм, і тоді продовжимо нашу бесіду, розумієте?
Олександр Васильович, ви маєте розуміти, або ви вийдете до людей і їм скажете свою позицію, або люди прийдуть до вас на прийом.
Олег, дайте мені. Олександр Васильович, невже ви хотіли, щоб у вас на руках, як у Януковича, була кров? Якщо зараз люди підуть, то ті, що стоять міліціонери, вони будуть виконувати вашу вказівку. Вони будуть лупцювати жінок, які захотять зайти, дітей, молодь.
Ми з вами будемо нести відповідальність.
Невже ви хотіли?
Якщо ви поведете людей на адміністрацію,
Ні, підождіть. Люди йдуть у комунальний заклад, який їм належить. І ви отримуєте зарплату, яку вони вам платять. І вони мають право сюди зайти і висловити свою позицію. Ви вчора сказали, що це режимний заклад. Це не режимний заклад. Це комунальне майно.
І ми, як народні депутати, вестимемо прийом громадян тут.
Як депутат обласної ради. І всі ми з вами працювали і знаємо вашу позицію. Невже ви, патріот області, допустите заради своєї посади отаке зіткнення? Невже справді не буде мучити сумління? Давайте так, ми зараз, хлопці самооборони відійдуть, а мирні громадяни зайдуть. Ми виведемо їх через 2-3 години, хай нагріються, хай з вами поспілкуються. Вас же тут 400 людей сидить. В підвалі сидять, вогнегасники і так далі.
Петро Васильович,
Ні, ну підождіть, ви ж так говорите, якщо ви боїтеся нашої самооборони, ми її вбираємо і заводимо людей. Хай погріються. Покажіть, що ви не боїтеся людей. Вони не будуть ні громити, ні ламати, нічого. Ми відповідаємо за цей порядок. І скажете їм, без питань.
Петро Васильович, точно так же ми сьогодні говорили, не треба провокувати, не треба приводити людей із держаками і так далі, і так далі. В касках, масках і так далі.
Коли вони під'їхали, люди прийшли і побачили Беркут, в яких тільки очі виглядають, то ясно вони думають, хто на, якщо в Києві б'ють, так може вони й тут битимуть.
Тому я сьогодні говорю, що на даний момент, не, безумовно, якщо піде на штурм, будемо обороняти.
Розумієте? І битимуть через ваше крісло.
Відкривай двері там! Обережно, тихо! Тихо, до нас! Обережно! Тихо! Депутати заходять! Спокійно! Тихо, тихо! Тихо!
Наступне, сідайте, бо зараз буде, так, бо зараз я буду очевидцем того, чого чекав все життя. Так само я пропоную заборонити ще одну мафіозну, продажну, підлу, ненависну до свого українського народу, до Полтави, до кожного мешканця України, партію капіталістів, партію фашистів, партію злочинців, Комуністичну партію України.
Героям слава!